Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться думками, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Полковник авіації знову заявив, що йому боляче дивитися на засипану бомбами та ракетами Україну. Заслужений військовий льотчик Р Ф, полковник авіації Геннадій Штерн випустив чергове відеозвернення до російських військових льотчиків та закликав їх негайно припинити знищення мирних українських міст та сіл. Цей особливий час звертаюся до льотчиків фронтової авіації В П С Росії. Я виріс на черкаській землі, звідси пішов у авіацію. Боляче дивитися на засипану бомбами та ракетами чудову українську землю, наголосив Штерн. Він нагадав, що українські та російські пілоти літали в спільному небі на одних літаках з одних і тих самих аеродромів. Українська інфраструктура, українські військовослужбовці, українські гарні міста, миролюбне українське населення не повинні бути в прицілах ваших літаків. Припиняйте бомбардування та обстріл української території з повітря, зазначив льотчик. Зазначимо, росіяни готуються до нової масштабної кампанії ударів восени взимку по цивільній інфраструктурі. Вони планують уже влітку виробляти нові ракети Х п'ятдесят. Крім того, ворог почав активніше запускати шахеди сто тридцять один сто тридцять шість. Спочатку Зе Ес У отримали всі обіцяні батареї та пускові до З Р К «Патріот» та другий із чотирьох обіцяних Fire Unit німецьких З Р К «Іріс Т С Л М». Далі повітряні сили заявили, що протягом осені зими дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років наша П П О знищила сімсот п'ятдесят ракет та літаючих мопедів росіян, тому поповнення запасів зенітних ракет нам вкрай необхідне. З однієї сторони, запаси доступних зенітних ракет радянського виробництва у світі скорочуються. Доволі часто, щоб уразити ворожу ціль, З Р К радянського зразка має відстріляти більш ніж одну ракету, на відміну від тих же Іріс Т С Л М чи НАСАМС. На цьому тлі, наприклад, була доволі гострою відмова дати військову допомогу Україну від Кіпру. Здавалося б, що там того офшорного острова, але ні, Кіпріотська національна гвардія має немалу кількість З Р К типів Тор та Бук вже російського виробництва. Також у них є запас зенітних ракет до них, і це насправді могло цікавити Зе Ес У. Комплекси С триста мають греки, однак зрозуміло, чому вони щонайменше офіційно кажуть ні на запит продати нам зенітні ракети. З іншої сторони, систем радянського зразка в природі існує значно більше, ніж аналогічних комплексів західного зразка. Тому, очевидно, поповнення запасу міцності нашої П П О напередодні осінньо-зимової кампанії йтиме за гібридною моделлю з поєднанням радянських та західних систем. Там можуть бути різні цікаві комбінації. Формульним для цієї моделі буде проєкт з адаптації пускових установок до радянських З Р К «Бук» та «Куб» під американські зенітні ракети Sea Sparrow. Німеччина домовляється зі Швецією про викуп для України дванадцяти комплексів «Іріс Т С Л С». Ці малої дальності із дальністю стрільби до двадцяти Кілометрів. Водночас відомо, що Зе Ес У отримали від Швеції комплекси Р Б С сімдесят ракети з лазерним наведенням. Дальність стрільби залежно від модифікації становить від п'яти до дев'яти кілометрів. Зовні це просто П З Р К на тринозі, але його стрільбою можна управляти за допомогою Р Л С із дальністю огляду аж до сорока кілометрів. Південна Корея зробила крок в сторону готовності давати зброю Україні за посередництва С Ш А. Ймовірно, тут знадобиться опція, що лише у дві тисячі двадцять першому році південні корейці поставили на зберігання своє З Р К Міма двадцять три Хаук. Аналогічний крок начебто зробив Єгипет, у якого є не тільки снаряди та артилерії радянських калібрів, але й велика кількість З Р К типів С триста, Б чотири, С сто двадцять п'ять, Тор та Бук. Можливо, ця опція теж може бути використана, особливо коли Т сімдесят два для Зе Ес У американці знайшли навіть в Марокко. Неочікувано виявилося, що Туреччина справді поставила Україні ракети системи Т Р Л Джі двісті тридцять, які можна запускати ціле сімейство керованих ракет. У них дальність стрільби залежно від типу варіюється від тридцяти кілометрів до трьохсот кілометрів. Хто зна, раптом турки таки дозріють продати нам бодай на пробу та для піару свої З Р К сімейства Хісар. Авторам злитих із Пентагону папірців раптом привиділося, наприклад, що Польща віддала нам усі свої три монструозні стаціонарні комплекси С двісті Б. Однак ці дані не підтверджують альтернативні джерела, але хто зна, можливо, й до таких поставок піде. З однієї сторони, м'яко кажучи, сумнівно, яка буде реальна ефективність роботи С двісті Б у наших умовах, а з іншої, там паспортна дальність стрільби складає до ста шістдесяти кілометрів. Якщо комусь раптом здалося, що зараз у нас ситуація із зенітними ракетами різко стала близька до відчайдушної, то той помиляється. Бо ситуація із зенітними ракетами на рівні близька до відчайдушної була в нас ще до початку повномасштабного вторгнення. Наприклад, влітку дві тисячі двадцять першого року очільник К Б Луч Корострілов визнавав, що боєздатність нашої П П О підтримувалася, зокрема, канібалізацією запчастин із неробочих ракет для установки на робочі. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться думками, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.